Він винайшов пристрій, який навіть за екстремальних умов здатен перетворювати напругу 12 вольтів на 220. Тепер своє ноу-хау передає бійцям на схід. Черкаський студент зібрав інвертор, який просто поля на економній лампі впродовж тижня може заряджати ноутбук і 5 мобільних телефонів. Пристрій замовили хлопцю самі ж бійці, які нині перебувають на Донбасі. Першу партію готують відправити на схід уже днями.
Запобіжник працює.
Черкаські студенти тестують контрольну партію інверторів. 10 таких волонтери замовили для АТО.
Розказали, як в аеропорту там і в інших населених пунктах немає світла, і тому загинуло багато людей, на жаль, тому що не могли зв'язатися зі своїми.
Тоді Владислав і взявся розробляти свій пристрій. Він перетворює напругу із 12 вольт на 220 і дозволяє у польових умовах тиждень живити енергоощадну лампу чи ноутбук або ж заряджати 5 мобільних телефонів.
Лампочка як тест. Включаємо, лампочка світить, включаємо телефон, і зарядка пішла.
Цей пристрій коштує удвічі менше, ніж найдешевший китайський, собівартість 250 гривень. Може працювати на 30-градусному морозі. Деталями допомагають волонтери. Лабораторію надав технікум, де Владислав раніше вчився. Виготовляти інвертори допомагають тутешні студенти.
Ми паяли, ну, збирали корпус, також перевіряли на справність. Ну, виникали якісь дефекти, ми їх ну, відновлювали.
Окрім цього, з політехнічного технікуму передали для АТО 30 відремонтованих автомобілів. Готують черговий.
Ми співпрацюємо із Черкаським автомобільним батальйоном, який входить в структуру 72-ї Білоцерківської мотомеханізованої мобільної бригади. Наші студенти готують до передачі на потреби АТО автомобіля УАЗ.
В технікумі обіцяють і надалі допомагати бійцям АТО, адже їхні студенти теж на передовій. Один загинув. Мар'яна Калашнікова, Владислав Тараканов, Черкаси, СПЕЦКОР 2+2.